Я приїхав в Rüdesheim. Це порт такий, подивлюсь, сфотографую, а потім буду підійматись ось на ту гору, там, де якийсь величезний монумент. Не видно, ну, побачимо. Це річка Рейн, і на тому березі місто Бінген. Величезна кількість різних замків, фортець. Піднятися ось туди. Там на горі є величезний пам'ятник. Тут такі паровозики чекають на туристів. Рут, Рюдельгайм. А я тут чепився за чи англійських туристів. Йду за ними. Ресторанчик біля руїн, тут ганяють листя по газонах. Через той величезний монумент відомий на всю Німеччину. Це місто, місто працює на туристів. Все для туристів. Море сувенірів, море ресторанів, кафе, готелів і різних розваг. Якісь гармошки, гітари. Ось така вуличка тут. Готель Лінденвірт. Якийсь. Сувеніри, сувеніри, які хоч. Які хоч. Вітряки. Ось на ту гору до того пам'ятника можна піднятися канатною дорогою.
Тут усе згадують, аби, аби чимось привабити туристів римлян, Римську імперію. Закурковують там пляшки. Все, що хочеш. Звісно ж, це тут головна тема виноград, вино. Всюди діжки, всюди якісь засоби для виготовлення вина. Ну, а нам йти туди. Пішки це сорок хвилин. Зранку було так сонячно, але щось зараз натягнуло. Хмари й туманчик такий. Всюди виноград. Виноград, виноград, виноград. Питав, чи зібрали ще виноград? Ні, ще не зібрали. Ось. Це технічний виноград, винний виноград. Маленький, але дуже солодкий. Тут є ось лава. Можна посидіти. Пропоную тут відпочити та випити келих вина. Вино з собою треба носити. Бо це реклама якогось вина чи винограда. Треба спробувати. Угу. Дуже солодкий. Ну, ще піднявся, не піднявся. І наполовину. А вже б'ють дзвони, мабуть, дванадцята. Два літаки гудуть. А що ж їх так полюбляю, цих літаків? Вон вони. І ще десь. Ну, це виноград. Це виноград. Це білий. Ще під, підійду ближче до винограду. Всюди. Всюди він.
Тут, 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 тут. Всюди він. Такий крутий схил. А тут же виноград поховали. Я не знаю, від людей чи. Та ні, на всю довжину, значить від чи від комах, чи від птахів. Тут народжуються відомі знамениті такі рейнські вина на цих виноградниках. Їх тут дуже багато, всі схили, усі схили, особливо південні. Ось я майже піднявся. Краса. Куди не подивися.